На запрошення голови єврейської спільноти Коростеня Бориса Когана ми вирушаємо у подорож до Нових Віледників, що на Овруччині. Саме там, у Віледниках, знаходиться місце паломництва хасидів, єврейська святиня і місце, з яким у людей християнської віри, багатьох інших вір і навіть атеїстів пов'язані певні історії досить містичного наповнення. Шлях не близький, їхати майже півтори години, з зупинкою біля чудової затоки, на якій вже понад десятиліття живуть лебеді. Дістаємо припасений навмисне для них хліб і йдемо годувати гордих птахів. Вони загрозливо сичать, проте кусні хліба беруть просто з рук. Інформація затокою розповсюджується блискавично, і от ще кілька молодих лебедів приєднуються до своїх сородичів. Вони менш позитивно налаштовані по відношенню до нас, проте від їжі не відмовляються. Годувати їх дивне задоволення і якась релаксація, зникають кудись турботи і щоденні навантаження, що то воно єднання з природою. Проте на меті маємо відвідати місце паломництва, місце сили чи то історичний об'єкт саме сьогодні. Адже вже завтра настає єврейське свято Йом-Кіпур, судний день. І сьогодні, за словами нашого гіда, святими місцями остання можливість покаятись і випросити собі менше покарання за гріхи наші у Бога.
Сегодня как бы люди могут еще просить что-то. Ворота открыты там на небесах, то есть наш Всевышний слышит, до него все доходит. Еще что-то можно изменить в нашей судьбе.
То есть мы как раз успели.
Мы успели.
До Нових Віледників шлях іде через села Овруцького району. Села досить заможні і великі. Нові Виледники не найбільше, проте найвідоміше. Приїхати сюди хоча б раз у житті – справа честі для кожного хасида, а більшість пересічних євреїв та й неєвреїв приїздять сюди, аби отримати допомогу у вирішенні своїх проблем. Різних. Проблем зі здоров'ям, в особистому житті, матеріальних і кар'єрних. Кому чого не вистачає, той про те і просить. Рівчак і місток відділяють від дороги старе єврейське кладовище, на якому ще в позаминулому сторіччі поховали цадика Ребе Ісраеля Довбера з Віледників, праведника і цілителя. Його могила – місце молитов, місце прохань і осмислення свого життя. Саме задля того, аби доторкнутися до надгробка, який за старою єврейською традицією зроблений у вигляді даху, і приїздять сюди паломники з усіх усюд.
Я думаю, что он нас слышит. Тем более мы находимся сейчас в таком месте, на святой как бы могиле святого человека. И с его помощью, через него мы просим Всевышнего, чтобы он нас услышал И дал нам всем здоровья крепкого, всей нашей общине, городу Коростеню и его жителям, крепкого здоровья, мира, добра, благополучия, успеха во всем. Поэтому мы сегодня здесь. Наверное, не случайно.
Складывается впечатление, что за границей, то есть там, в Европе, там, в Израиле и так далее, это место более известно, чем вот здесь у нас. Это правда? Вот у вас как?
Да, это правда, потому что, э, можно сказать, наверное, восемьдесят процентов еврейского населения сейчас находится за границей. Выехали те, те люди, которые знают это место, которые дедушки, бабушки, э, прабабушки, может быть, даже, они посещали это место в свое время, ездили сюда. И многие знают это место, но они сейчас за границей, за, за рубежом. Поэтому, а те, кто здесь остался, тоже знают, но мало. А паломники сюда приезжают.
За життя цадик допомагав людям і розповідає колишній сторож кладовища, передаючи історії, що їх розповідала ще його бабуся, люди дуже плакали, коли цадик захворів і готувався вже до смерті. Вони запитували у нього, хто ж далі допомагатиме їм у хворобах та бідах. На що Ребе Ісраель Довбер відповів, він не припинятиме допомагати нужденним і після смерті. Народний поголос свідчить, цадик дотримав обіцянки. Прості паломники мають можливість підійти до надгробка, над яким побудовано дім. Церковна еліта піднімається містком у будиночок на палях. Виявляється, вони не мають права ступати на кладовище. Молитися вони можуть у спеціальній кімнаті для молитов. Дивитися на могилу їм доводиться через два вікна – молитовної кімнати і вікна у надбудові над могилою цадика. Такий будиночок, як над могилою цадика, знак особливої поваги. Інші могили, в тому числі і могила дружини Ребе, знаходиться просто неба. Над деякими такий самий надгробок у вигляді даху, інші мають просто плиту з червоного граніту з написом на івриті. Наш гід Борис Коган розповідає, що кладовище пережило багато подій, в тому числі і Другу світову війну. Його не зруйнували навіть німці. Щоправда, причиною тому стала знову ж таки містична могила цадика Реба Ісраеля Довбера. Німці намагалися поставити в приміщенні поряд з надгробком електрогенератор. Так от, він жодного разу не завівся, хоча поза кладовищем працював справно. Врешті вони полишили марні спроби і, кажуть, більше могили не турбували. Збереглися могили і, головне, могила цадика і в часи антирелігійні. Хоча очевидці зазначають, потрапити до місця паломництва було не так просто. Напередодні єврейських релігійних свят просто на мосту перед в'їздом у Нові Виледники стояв блокпост, і ті, хто не міг Відмовитись від ідеї відвідати могилу праведника, мали чи приїздити за кілька днів до свята, чи долати річку убрід.
А что вообще для еврея значит вот э, посетить такое место?
М, происх- идет от души. То есть потребность человека посетить это место. Тут какой-то находишь покой душевный. То есть человек изливает свою душу. Молча, в молитве. То есть, и говорят, многие говорят, что помогает, если просят,
Вы ведь тоже ж о чем-то просили? Помогает?
помогает.
А есть какой-то лимит? Вот э, можно раз в год попросить или два, или три?
Нет. Это, я говорю, это потребность души. Есть потребность, пожалуйста, приезжаем, находимся здесь, на могиле, молимся, просим, кто как, кто как умеет.
Сьогодні все відбувається значно легше, і посту на мості немає, і річка наче струмочок, перестрибнути можна. А колись більшість паломників зупинялись на постій у хаті сторожа кладовища та його дружини. Хата їхня має незвичних для села шість кімнат. Господарі кажуть, садик допоміг побудуватись, аби усім було де зупинитись. Дружина сторожа згадує багато містичних чи чудесних подій, пов'язаних з Ребе Ісраїлем Довбером. Учасницею однієї стала навіть вона сама.
І рабін ночував не один ніч з Житомира.
А, ну вже,
Борис там був, знають мене вони.
ну вже прийшли на ніч, да?
Угу.
І повна хата. О, хоча ми посидимо. Добре. Я їм накопаю молодої картоплі навару, огурці малосольні, покормлю, молока дам, корова була.
Угу.
А вони вже мене вельми вважали. Ну, так, надо вставати в п'ять часов, щоб міліція ж не буде п'ять рано.
Вони рано вставали молитися туди.
Да. Ну, я, я сплю, всі люди сплять, коли стукає в окно. Пах-пах-пах. Я схоп- схопилась да до окна, а вон цар каже, будіть уже їх. Знаєте, я давай будіть людей.
Це вам таке приснилося, чи це?
Ні, справді, О, як він допомагає нам, нас корову ми здали. А тоді якось не було грошей. А нам знайшлась друга корова та їхати у Словечню е, по гроші. Я приходив, то, одо, бо там машина їхала на Словечню. А я сидю, дожидаю ту машину, цадик, дорогой цадик, щоб ми, щоб отримати гроші і коровку знайшли. Як ми прийшли, і гроші нам дали, і коровка знайшлась там. Ох, о, поняли?
А ще старенькі впевнені, що саме завдяки цадику вони прожили у парі стільки років і сьогодні разом, та й на здоров'я гріх скаржитись у такому віці.
Вместе.
шістдесят літ.
шестьдесят лет вместе.
У парі, де вже тако люди говорять, що ніде такого нема, що в парі живуть такі годи.
Только лет.
Як нам цадик допомагає.
Да, садик.
Цадик дає помощь. І приїжджайте кожний год. І просіть, щоб і дітям добре було, і здоров'я, і жили стільки літ.
За словами Бориса Когана, цадик виконує прохання не лише сказані особисто при безпосередньому перебуванні на його могилі, а й передані через когось іншого. Тому багато євреїв і неєвреїв передають свої прохання до рабина, так би мовити, з оказією.
Вот меня просили, пожалуйста, съездь на могилу, помолись, попроси за кого-то. Человек не может приехать, он находится, находится в Израиле, в Америке, в Германии. Съезди. Я спрашивал, ну, я не знаю, допустим, я не, не владею языком, а все молитвенники на иврите. А мне сказали, не надо, ты приедешь, ты найдешь, что сказать. Молча, пожалуйста, попроси. Вот так оно.
Борис Коган каже, що більшість подібних святих для кожного єврея місць розташовані саме в Україні, а ще в Польщі, адже саме це території осідлості євреїв. І він, як і належить, побував практично в усіх святих місцях, не задля обов'язку чи вигоди, як і сотні тисяч інших його співплемінників.
Это как дань уважения к тем людям, которые там лежат.
Это были очень святые люди. Побывать на их могиле — это считается очень большим делом. Это для самого человека, который... Почему они приезжают, религиозные, верующие, они, почему они совершают? Это ж колоссальные деньги стоят, чтобы совершить такое паломничество.
Ну вот, э,
Сам перелет, это буквально на пару дней приехать на Украину, прилететь, допустим, с Америки. Это колоссальные средства. Ну и вот они идут на это, верно, что-то в этом есть. Я был, ну, практически на всех могилах я был. Но больше всего, конечно, это Виледники. Они ближе к сердцу. Да, конечно, нас, нам говорили в школе, допустим, везде кругом, что атеизм, конечно, да, Бога нет. Но все-таки каждый человек в душе, он надеется, что есть какие-то сверх, какие-то силы, которые идут где-то рядом, где-то находятся вокруг нас, которые, если мы ведем себя правильно, мы просим, значит, нам это все как бы возвращается, что-то у нас получается.
то есть вера глубоко внутри.
Да, конечно.
Записки з проханнями в одну скриньку, пожертви в іншу. Заряджають цілющу енергію і речі, які завжди при собі. Вірити чи не вірити – справа кожного. Проте навіть ті люди, які відносяться до таких речей з іронією, тут, на могилі цадика Реби Ісраеля Довбера, поринають у роздуми про вічне і просто мимоволі звертаються з проханнями або ж відверто мріють про краще майбутнє. Так діє намолене місце. І найчастіше стають адептами цього праведника і цілителя. Руки самі тягнуться до надгробка, просто доторкнутися. Виявляється, саме так чинять набожні євреї під час молитви. Щоправда, чоловіки окремо, жінки в цей час моляться за ширмою в тому ж приміщенні. А потім, коли чоловіки покидають приміщення, до надгробка підходять представниці слабкої статі. Здається, що тут є певна гендерна дискримінація, та з'ясовується, що все значно простіше. Під час молитви не варто відволікатися на представників іншої статі.
ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור.
Щодо власних відчуттів, тут є непереборне бажання тиші, мовчання. Здається, що десь там, глибоко в підсвідомості чи в душі, просто мимоволі втягуєшся у розмову про життя, усі його радості і проблеми, з кимось, кому і так відомо усе про тебе і хто радий допомогти. Пишу записку прохання, а як же, і мені є про що просити, і це навіть не весь список. Проте інші, менш болючі проблеми залишу на майбутні свої приїзди сюди, а в те, що вони будуть, вірю. Ми вирушаємо у зворотньому напрямку, проте не прощаємось, а швидше говоримо до зустрічі одному з найбільш цікавих місць Північного Полісся – старому єврейському кладовищу у селі Нові Виледники, де похований цадик Ребе Ісраель Довбер, єврейський праведник і цілитель.